Привіт, YouTube, Інформ дев'ять двадцять один на зв'язку. В даному відео я розповім вам, за що YouTube платить гроші власникам каналів, а також скільки YouTube платить за тисячу переглядів. Наступне відео вийде швидше, якщо дане відео набере вісімнадцять лайків. Отже, YouTube платить гроші тільки за перегляди ваших відео. Кількість ваших підписників не має прямого впливу на ваш дохід. Вони впливають, але опосередковано. YouTube платить не за простий перегляд відео, а за так званий комерційний перегляд. Тобто це перегляд, в якому була показана реклама, і відповідно за ваш клік по цій рекламі власник каналу отримує декілька центів. При цьому є декілька видів реклами. Це короткі відеоролики на початку відео, банери, які з'являються вверху справа від відео, та невеликі банери, які з'являються в самому відео. Також, якщо відео довше як десять хвилин, то власник каналу сам обирає, коли і скільки реклами буде показуватись у відео. Відповідно, чим більше реклами, тим дохід вищий. Не є комерційним перегляд, при якому глядач використовував програми для блокування реклами, наприклад, це AdBlock, або пропускав рекламу у відео, чи просто закривав банер, який показувався менше як три секунди. Не використовуйте AdBlock на YouTube, тому що ваші улюблені блогери не отримуватимуть доходу з YouTube і, можливо, припинять знімати відео та займуться чимось іншим. А тепер щодо ціни за тисячу переглядів. Ціна переглядів залежить від е, тематики вашого каналу, від тривалості відео та від партнерської програми. Наприклад, якщо ваш канал присвячений автомобільній тематиці, то за тисячу переглядів ви отримуватимете набагато більше, як канал по ігровій тематиці. В середньому для України і країн С Н Д за тисячу переглядів ви будете отримувати від чотирьох до семи доларів. Це все. Дякую за увагу. Якщо вам було корисне дане відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також у коментарях напишіть, про що ви хотіли дізнатись в наступному відео.